Григорій Квітка Основ'яненко. Конотопська відьма, розділ шостий. Смутна і невесела ходила по своїй хаті, проводивши когось від себе і зачинивши двері. Конотопська відьма я вдоха Зубиха, після прочуханки, що їй дали край ставка при усій громаді зачекування Хто ж то був у неї тоді, як усякий цурався, бачивши, що вона є природжена відьма, що і в воді з каменюками не тоне, і душі з неба краде, і мару на людей насила. Але хто не хто, як наш Проки Пригорович Пістряк, конотопський пан писар? Він то почувши від пана сотника Уасовича, що йому було у безверхім хуторі. Від панночки Оени він зараз узяв за думку, що якби то йому свого сотника зовсім з'їсти, от від обід прийшов до Явдохи, приніс їй усяких гостинців і помирився з нею. Щоб буцім все не сам він звелів її топити і парити, а що все пан сотник вигадав і що буцім то хотів він її до вечора парити. А він же взяв на свою голову і став їй пильно прохати, щоб, якби то пана Микиту зовсім у дурні пошити, що він на це увечері прийде її прохати, щоб Євдуха так зробила, щоб Йосиповна його полюбила, і за нього заміж пішла. А він, як піддасться учакування, так тут його і начинити дурним, щоб і сотенства відцурався. А намість його та настановити сотником його, пістряка, і обіщав, що в досі своя воля буде чакувати, як і скільки захоче. Хитра Явдоха, неначе й піддалася, подарунки забрала і обіцяла все зробити, чого Григорович бажав, і проводила його це з хати. Довго вона після нього ходила по хаті та щось думала. Вже б то їй і сісти хочеться, так не зможе притулитись, так то щиро її повчили. Вона лежала і на печі, і на лаві, та не влежить довго, бо тільки і можна животом лежати. А горі черева, або боком і не думай, так її усюди списали. Ходить по хаті, ходить та й погляда на свої глечики, горщики, кухлики, де з якого звіра, і з якої гадини. Є молоко, що вона із них понадуювала, перевертаючись до кожної матки усерізно, щоб не жахались і давались доїтися. А усі ті яглечики, горщики, водянчики, кухлики, стояли деяке на полиці, інше на миснику, було й на причіпку, бо і на самій печі, яке вже поставлене на сметану, а яке ще стояло під лавкою та край помийниці. Під полом? Лежали усякі трави і коріння мнята, любисток, терлич, папороть, собаче мило, дурман, усякі реп'яхи, куряча сліпота та й багато дечого. На полонах подушках лежав кіт, моругватий та усатий, і тільки йому і діла, що їв та спав, та коли ще було надума, то зараз до своєї хазяйки й озветься няв, няв, а вона усміхнеться та й каже так, таки котусю, так, а коли вона що надумала, то й питається його. Чи так котусю, то він до неї няв, няв, еге, і знали один одного, що говорюють. Більш у неї не було ніякого хазяйства. Та й навіщо їй? Чого забажала, то уночі перекинула ще собакою, чи мишею, чи жабою, чи рибою, і чого їй треба, усього достала і є у неї. Так вона то, сумуючи, ходила по своїй хаті і, поглядаючи на своє зібрання, казала собі на думці Є усяке, не піду до людей позичати. Далі зирнула на двері, що я й кажу, тільки що зачинила, проводивши когось то з хати, і каже: Приходь тільки швидше проклятого сотника, і я йому віддячу. Я б тобі, Регоровичу, хука усучила, та нехай лишень опісля. Тепер ти мені прислуговує, а як з'їм гаспицького забрюху, тоді приймусь і за тебе сучий й Хороше, що оце ти мені розказав про Забрьоху та про Олену. Ось я його оженю, достанеться да й тобі, що мене так занапастили, що і сісти не можу, і дгнущалися надо мною, що при парубках порвали на мені і плахту, й сорочку, і пазуху розірвали, і очіпок збили. Що я волосом освітила та била мене, о, та й била ж мене. Ох, била ж мене, били, били, що ні сісти, ні лягти не можна, а усе отой, Швандюра, що зняв із них мару. Отак вона і довго сама собі розмовляла. Я ж поки у хаті зовсім стало темно, Що хоч око виколи, аж ось на вулиці загавкали собаки. Вона й каже Ану, котусю, відкрий свої очиці і посвіти, чи не вони сейдуть? Кіт як розплющиться, як гляне своїми очима, так, так, як жар засяяли. А Явдоха і бачить, що йде Микита ласовець брюха конотопський пан сотник, а за ним писар його, Прокип Ригорович пан Пістряк. І щось у руках і під плечем щось несуть. От вона зараз шатнулася, достала каганець, піднесла до кота, тернула його проти шерсті, так іскри з нього і посипали. І вона засвітила каганець, поставила на стіл, а сама полізла під стіл чогось ту доставати. Аж ось риб у двері, і війшли пан сотник з писарем. Шапки із паличками постановили біля двері, а самі і стали озиратись, і пан Забрюхай каже. Світло горить, а я її, бачу, і дома нема. Де то нема, обізвалася зубиха, лізучи з під покуття і таскаючи превеликий горщик ганчіркою зав'язаний. Ось де я була, оце доставала горщик із хмарами, що було заховала їх на тридев'ять рік. Так отже пан Конотопський сотник присилував мене повипускати хмари і дощ пустити. Та вже, тітусю, годі обсім, поконивсь пан за Брюха і став гостиниць доставати, от тобі хусточка, що мені попівна вишивала та подарувала, так оце поклонялась нею вам. Та от ще аж цілісінька копа грошей, тільки будь ласкава, тітко, не серце на мене і вибачай, що так з тобою прийшлося. Все так те та є то якось то не хотячи, як не хотячи. Аж запищала, крикнувши я Явдоха, як не хотячи, коли б тобі хто так пику списав, то ти б не те сказав, не хочу твоїх подаринків цур тобі, пек тобі, війся з ними не мішай, іду дощі випускати, а то вп'ять пеня буде і завтра так мене знову випарять, що сьогодні не зможу сидіти, а завтра вже й не стоятиму. Пустіть мене, піду дощ випускати. Тіточко, матінко, аж у ноги упав сердешний Микита Уласович, та кістляві руки відьомські цілує і просить. Не буду вже тебе турбувати, та й що мені за діло, що нема дощу? От так пак. Я тут є сотник, голодувати не буду. Той прийде з хлібом, той з паляницею, той з буханцем, а інший і мішечок борошна привезе, аби б тільки позивались, то нам, старшині, і дощі не під час. Хоч би ти їх, тітусю, і повік держала у себе за покутом. От моїй біді, поможи, на те лишень, пожалуйста. От пляшка дулівки, от півсотні тарані, ще свіжа була по весні. Ось де ж і серпаночок, тільки зділайте милость, Пособіть моїй біді, ось що я вам розкажу. Знаю, знаю про твою біду якого тобі мудрого печеного гарбуза піднесла Йосиповна Олена, що з безверху хутора, і як ти після нього насилу на другий день очуняв? Знаю, знаю усе. Аж і здивувався пан Забрюха, що від відкіляса каже, вона усе зна, неначе тут була, та й став її пуще прохати, щоб вона вже не сердилась і заступилась за нього. А що я тобі робитиму? питає вдоха – не йде за тебе, хоронжівна, так мені яке тут діло, не йде так скай другої. Та де її у гаспеда скати, здихнувши, каже Оласович. Одне те, що не придумаю, де другу скати, а друге те, що далебі не хочу, бо смертельно улюбив Йосиповну Олену. Та хоч би мені і судівна, або хоч і полковниківна, так я. І не подивлюся на них, бо улюбив Олену усім тілом і душею, і серцем, і усім животом, і бачу сам, що коли її не достану, то або утоплюсь, або удавлюсь, або світ за очі піду. Поможи, пань матіночко, та берки цій у ноги та аж плаче, та просить, щоб не дала йому на своєю смертю пропасти, та щоб як-небудь приворожила, щоб вона за нього захотіла йти. Та як за тебе і йти такій дівчині, вп'ять, каже Явдоха. Вона, дівка, козир, чи одежею, чи на виду собі, так зовсім дівка, а худобий грошей до ката, а ти що, куди ти годишся? Та дарма, тіточко, матінко, дарма, нехай я і стидки, і бридки, і усякий, а ти таки зроби, щоб вона мене полюбила, та щоб за мене заміж пішла, що копато копа оце на столі лежить. А то сорок алтин, та ще? Ні, каже Явдоха та відсунула від себе гроші. Мені сих кримахів не треба. Нащо вони мені? У мене усе є і чого забажаю, усього достану. А коли так пильно просиш, то нехай вже і змілосердюся над тобою, тільки зроби мені от що. Що звелиш, пань Матусю, усе зроблю. Чи звелиш конотоп спалити, так разом із чотирьох кінців і запалю. Чи звелиш усю конотопську дітвору, що ви, відьми, не любите, так за один день усіх до єдиної потрощу? І то раз, та мені тепер от що треба. Ось ми ти того сучого та присучого сина, Швандюру, що зняв мару із людей, що я було наслала, як мені й сікуці удавали, так ось ми його під арешт, буцім він або прокравсь, або тебе лаяв, або що хоч на нього набреши, і зведи пеню. Та бери в нього всю худобу, бо він собі заможненький та щоб на тебе родичі його не гримали. Так ти віддай те усе паничу писарю Григоровичу. Благоє діло і мудреє рішення пані Зубихо, є, істина. так обізвався пан пістряк, сидячи собі на лавці край вікна, я й каже Бо йому, сироті. Нігде узяти, тільки що спадками живитися, а швандюри возьми і вижене із села, щоб його і дух не пах. От коли це мені зробиш, то і я тобі. Мурлоу, няв Мурлоу, обізвався обізвав кіт, і Зубиха схаменулась та й каже: Е, ні, ще ось слухай, ще. Домашена ятрівка хвена зазулиха, не можна мені біля її хати йти. Так і доклада мені про те полотно, що в неї з огорода пропало та якось то опинилось у мене в скрині. Так вона мене злодійкою узива і усякі доклади доклада. Так чи не можна її, підрізавши, теж із села вигнати? Та для чого ж не можна? Тільки каже, все зроблю, так казав пан Уасович, повеселівши, що вже відьма стала до нього добріша. Оце усе коли зробиш. То і я. моро, мро, в п'ять кіт, і зубиха знов стала договорюватись і каже Та що от у чим пожаліюсь. Димко, сіроштан, просвідку мені не дає. Позавчора хвалив, що мого кота вб'є, як його не берегтиму, а він таки вб'є, так його то, пане сотнику, провчи та провчи. Та провчу, провчу, Тітусю, так що до нових віників буде тямити, тільки зроби і моє діло. Пильно, пристаючи, прохав її пан за брюха, і чого б то він не обіщався їй зробити, аби б вона так починила, щоб Хорунжівна за нього пішла. Ну, добре ж, синку. Коли ж так, то й так, буде за тобою бігати Хорунжівна Олена, і ночі не спати, як і ти за нею. Кицю-кицю-кицю, Мру, нняв, морру, няв. Добре ж, сказала Євдоха. А йди, пане Ласовець, за мною з хати та й уступи з порога лівою ногою на пісок, щоб твій слід обізначився на піску. От і вивела його з хати і слід його зібрала у хусточку і зав'язала, а далі, вернувшись у хату, посадила на лаві край стола, а Регоровичу звеліла каганцем світити, а сама, узявши пана за брьоху за лівий ус, і стала волосся відділяти. Заколопне нігтем волос та й лічить. Раз, два, три. Та як відбере дев'ять волосів, та дев'ятий і рване зовсім. Пан сотник кричить, пан писар регочеться. вдоха зубиха що шепче та спльовує, а кіт мрличе на усю хату. Отак От то у бідного Микити Уласовича відьма вирвала дев'яте волосся з лівого уса і нарвала їх усіх аж восьмером. Достала шматок паперу і завернула туди теє волосся, а пан Забрюха, повитиравши сльози, що так йому і текли від скубіння, став питати відьму, що, коли, каже, зовсім поворожила, то вже я й піду. «Іди, синку, здоров додому та лягай спати. Та й жди від хоронжівне присило, щоб слав за рушниками. Пан Уласович сеє, почувши, та за шапку, та з хати, та не оглядаючись додому, щоб відьма не здумала ще, де в нього вирвати волосся. Побіг сердешний, не дождався і свого писаря, бо той застався ще у відьме і щось довго з нею гомонів, і кіт з ними морвикав. А як виходив пан пістряк із Євдушиної хати, так чути було, що казав, і все усе. Благонамірено, устроївши, гряду свою Палестину. Прощавайте. «Ідіть здорові, сказала я вдоха, зачиняючи за ним двері у хату, та й одізвалася до кота. Кицю кицю. Мру, няв, мру. Тут, зараз узявши, зняла з голови очіпок, сіду, як молоко косу, розпустила, узяла білу сорочку та й наділа на себе. Та ні пояса, ні плахти не підв'язала, так і стала по хаті ходити та шептати усяке колдовство, та усяке моглі тричі сплювувати. Далі узяла жгукто та й положила його серед хати і стала знову щось по відьомськи Далі узяла з кухолка якоїсь води та, усе бормочучи, побризкала тою водою і себе, і жгукто всередині, а кіт, що є духу нявчить, а далі аж ноги устав. Так потягнувся і засвітив очима ще дужче, чим каганець, у хаті палав. Тут я Явдоха мерщій ужгукту і полізла, а як вилізла, так стала дівкою. Та й дівка ж не мудра, і молода, і хороша, і чорнява, і ще, мабуть, красивіша від чернігівської протопопівни. От як переродилась наша відьма, узяла жаб'ячої сметани та кобилячого сиру, головок від тарані. І, поскладавши на тарілочку, поставила перед свого котуся й каже Коли котусю захочеш без мене їсти, так от тобі ласищів. не скучай без мене, поки я вернусь, а сама, доставши аж п'ять діночок, погасила каганець і пішла з хати доїти, кого їй треба було. Тільки такий, що другий півень крикнув Тут я вдоха, що я духу, ускочила в хату і впала, мов нежива, а як віддихнула й устала. Та вп'ять стала старою бабою, як і була. Зараз кинулась до свого кота і розказує, мов чоловікові. Котусь, киценько, чи не скучив же ти без мене? Я трошки забарилася, поки пооб'їхала усіх корів, овечок, а все ще мені треба було щучого молока на одно діло. Кинулась до ставка та, поки вражу щуку зупинила, поки її замовила, щоб далася здоїти, аж і крикнув перший півень. Та хоч він нам не страшний, та все таки треба було поспішати, щоб не заспівав другий. Тоді б так на вулиці простяглась, як тепер тутечка, а кіт знай хвостом помахує та усами поморгує, та що є духу не вчить, так то рад був своїй хазяйці, що вернулася. От вона йому постановила ще усяко молока й сметани, і стала поратись та дещо мішати, та варити, на чакування, аж ось і світ. А тут трохи погодя, і прийшла до неї жінка, уся голова обв'язана, і йде і оха, і прийшла оха, і сіла, і усе оха. А відкиляти молодиця? питала її Явдоха. я здалека, каже молодиця охаючи, коли знаєте хутір, що на сухій балці. А зветься без верхи. Ох, духа моргнула на кота та й каже ні, не чула і зроду не бачила, і не знаю, хто там і живе. Ти з чого до мене прийшла? Та не, вам, кажучи, прикинулась би шиха, та усю пику мені роздуло, ох, так отче мене люди нарядили, щоб до вас йти. зділайте милості тут, робіть що знаєте, тільки поможіть, щоб я сьогодні виспіла до. Панянки нашої хорунжівні Йосиповни Олене, та все я скажучи, і положила на стіл буханець, п'ятірку яєць і шага грошей. Зубиха зараз і кинулася, положила долі ніж, і звеліла молодиці стати на ньому босою ногою проти тієї щоки, де самий дужчий опух, а сама достала у покришку жару і положила туди. Кусок страсної свічки та ладану. та коптик тієї хустки, на чим становлять пастку під свічення. а молодицю закутала, закутала, щоб увесь дим нікуди більш не йшов, тільки на неї, а сама знай шепче та спльовує та дме на жар, а кіт не вчить на всю хату, От курить ти курить. А як тут молодиця, геп? і впала на долівку, мов не жива. зубиха її. Відбогодила і посадила на лавку та й каже: Не журися ж тепер, минеться, як на собаці присохне, се з очей, який то чорнявий парубок, та на тебе дивився та завидував. Так і є, це ж наш панич, казала молодиця, таке, як мене не вздрить, так у вічі й загляда. Я на тій неділі узяв та рукою погладив мене по щоці та й сказав, що за. Чорта, гарна молодичка. Я так і згоріла, та від того часу так мене і узяло. Тут я Явдоха і стала її розпитувати, об чим їй треба було, а далі і проводила з хати та й каже от тепер добре, тепер усе знаю, що мені треба.